Сьогодні 28 число. Ми празднуємо свято Святої Богородиці. Робимо рибу барбекю і шашличок. У нас таке небо на Богородицю. Поїли шашличок з рибою. Таке небо гарне. Нас передають на другий тиждень, 31-го буде яке там, 31 серпня буде у нас 35-36 градусів, 31, 1 вересня 36 градусів. Таке небо. До вітрів чи до морозу.
А у нас буде жарко.
У нас буде жарко. Таня зробила нам торт Наполеон. Такий вкусніший. Зараз йду зганяю у підвал, возьму компотик. У нас є peanut butter. Горіхова паста ще з Америки.
Вже 3 місяці стоїть.
3 місяці у нас нормальна, свіжа. Срок годності вже може
Ну, може 5 років стояти.
Сюди клали теж peanut butter. Наполеон цей. Сама вкусна, ну, паста з горіхів, з горіхових пасти сама вкусна в Америці. Як будете купляти таку, то купляйте таку. 7 доз горіху. Наш виноград вже дозріває. Такий синій, класний. Виноград, так багато його. Дуже багато. Зверху. Ми думали, що на ті палки зверху ставити ще один ряд. Такі гарні.
Там у нас такі хризантеми вже повішали. Такі 4 штуки. Ще п'яту треба докупити. Тут такі чорнобривці. Вже осінь, це їхній сезон, їх саме більше осінню. Там наш шалаш. Такі помідорки у нас є на томатний сок. Цілий ящик був повний такий. Буде на зиму томатний сок робити. Такі помідорки. Дешеві взяли, на сок можна брати такі. По гривень 50 кілограм. Ротунда така є. Будемо закривати мариновану. Така сама гарно вибирали. Така ротунда. Така симпатична ротундочка. В Америці такого нема. Смакота. Там перець коштує 2 долари, це би коштувало 5 одна штучка.
Помідори. Таня з татом робить томатний сок. Закладає, тато тут включив дрельку, м'ясорубку, фугує і там сок в баняку збирається.
Виходить. Це застрягло там.
Томатний сок так робимо. Тато дрельку влупив на м'ясорубку.
Так вийшло соку. Такий баняк великий у нас є. Там ще відходи є. Так, небагато відходів. Будемо варити 10 хвилин, потім солі додати і ще 10 хвилин варити. І шуми зібрати.
Мама купила білі гриби. Стоїть у 2015 році 90 гривень.
Кілограм.
Кілограм.
Тут
Є дешевше, 80 гривень, але можна було вибирати за 90 гривень. Собі такі великі, шапка десь така велика одна.
В Америці це все би $1000 стоїло.
Так багато грибів. Білий гриб. Смакоті, ще дощі почалися, гриби появилися. Реклама. Баунті, блін.